Старт по готовності. Можете їхати, коли готові. Перший учасник поїхав. Бачите, двома колесами пересік лінію. Ось такий клевер. Ой-ой-ой. Проїдь ще раз. Проїдь раз від червоного конусу назад. Тільки правильно проїдь. Давай, давай, молодець, давай, давай, їдь. Нічого страшного, перша спроба, вона завжди трошки блін комом, так скажемо. Не хвилюйтеся, просто їдьте. Збилися, верніться на місце, де збилися, і їдьте далі. Ось тут цей грибочок 360 градусів. Будь ласка, не плутайте, що просто об'їзд. Там 360 градусів треба провернутися. І ось зараз спортсмен їде якраз до того місця, де я вказував, що там тріщина. Обережненько там, будь ласка. Бачите, колесо проїжджає прямо-прямо по цій тріщині. Ми цей відділ <laughs> називаємо ковбасним, тому що ці полосочки дуже схожі на такі ковбаски. Отже, ковбасним відділом людинка проїжджає 360 градусів об'їзд і простріл до трикутника. Трикутник у нас червоними конусами об'їжджаємо справа, і трикутник у нас синіми конусами об'їжджаємо зліва. Далі йде простріл знову на таку ковбасочку синю, об'їзд зліва. Перекладочка, об'їзд червоних конусів справа. І далі пішли вісімки так звані. Одна вісімочка, інша вісімочка, перехід на інший конус на вертикальну вісімочку. Добре, все вірно. І далі простріл на синій конус, що вам посміхається. Трошки широковато, звісно. Давай, давай, піднімай, піднімай, час іде. Підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо. Молодець, молодець, молодець. Далі підніжку не забудь прибрати. Назад трошки здай, назад, да, давай, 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 давай. Час іде. Давай, давай, бачите? Молодець, молодець, молодець. І фінішуй, будь ласка, зупинись правильно. Єсть. Молодець. Тобі оплески. Час 2 хвилини 38 і 157. 2 хвилини.